Зараз кінець жовтня, нарешті у нас почалась золота осінь, ясні сонячні дні, холодні ночі, температура ґрунту опустилася вже до 8-10 градусів. Це означає, що прийшов час садити тюльпани. Бо до того часу в нас постійно падали дощі, земля була настільки мокрою, що навіть неможливо було підготувати ґрунт під посадку. Тюльпани я буду садити на цих двох ділянках перед теплицею. Взагалі, в мене таке бажання, щоб тут перед теплицею кожної весни і осені цвіли зовсім різні квіти, щоб теплиця виглядала по-різному. Для посадки я вибираю найкрасивіші махрові, папугайні, оторочені і сімейні тюльпани. Ми ще маємо дуже великий асортимент. Переходьте на сайт Matla Flowers і замовляйте. Я вибираю цибулинки розміром 11, 12, 12+. Ось такі великі, здорові, щільні. Для того, щоб в перший рік після посадки, тобто весною, вони цвіли якнайпишніше, щоб була квітка максимального розміру. Мені потрібне пишне цвітіння цієї весни, і після відцвітання я буду їх викопувати. Увага! Оторочені, папугові, махрові, всі такі ексклюзивні і класні сорти бажано викопувати кожного року. Ці дві ділянки однакового розміру, порівняно вони не дуже великі, на них тут дуже багато тюльпанів не поміститься, але дуже класно можна поєднати тюльпани за типом цвітіння, за кольорами і за висотами. Також на перший план перед тюльпанами я висаджу дещо нижчі квіти, крокуси. Це південна сонячна сторона, якраз те, що люблять тюльпани. Але також можна висаджувати і на півтінь. В напівтіні вони будуть цвісти трохи довше. Перед тим, як садити тюльпани, потрібно дуже добре підготувати ґрунт. Саме основне для тюльпанів – ґрунт має бути розпушеним, легким, добре дренованим і родючим. Тут ґрунт в нас дещо твердий, тому ми дуже добре перекопали цей ґрунт, приблизно там на штик лопати 25-30 см, і внесли багато піску. Ось бачите, тепер він такий пушистий, і тюльпанам тут буде рости дуже добре. Не садіть тюльпани у низинні місця, де застоюється вода, там тюльпани можуть просто зігнивати. Також, коли ви перекопали в ґрунт, внесли пісок, якщо у вас твердий, добре внести є перегній. Ні в якому випадку свіжий гній не вносимо. А також можна внести добрива, наприклад, суперфосфат 30 грам, сульфат калію 20 грам на метр квадратний. Цього буде достатньо, щоб квіти цвіли дуже пишно і класно. Але взагалі в тюльпанів, цибулинки яких ось такого великого розміру, 11, 12, 12+, є повністю вся пожива, щоб з такої цибулинки і без добрив виросла максимально великого розміру квітка. Тому, якщо у вас великі здорові цибулини, добрива можна не вносити. А всі інші умови потрібно забезпечити якнайкраще. Але якщо цибулинки у вас меншого розміру, ніж ці, обов'язково вносите добрива. Взагалі цибулини повинні бути твердими, щільними, Без будь-яких дефектів, без плісняви і плям. Якщо у вас вони такі, як в мене, ми відправляємо тільки ретельно вибраний посадковий матеріал, то можна ні в чому не замочувати. Якщо є якась пліснява, дефекти, то краще замочити в фунгіцидному розчині на півгодини. Можна для цього взяти Максим, Топсин, розвести згідно інструкції, півгодини витримати в розчині, тоді просушити просто на повітрі, не під прямим сонячним промінням, і тоді приступати до посадки. Цибулини тюльпанів садимо на глибину 3 висот самої цибулини. Такого великого розміру 11, 12, 12+, приблизно на 15 см. Якщо дрібніші, то трохи вище. Взагалі дуже зручно садити в кошики. Так ви можете вберегти їх від гризунів, зручно викопувати, зберігати, і так жодна цибулинка не загубиться. В мене тут дуже вузько, мало місця, потрібно по максимуму цибулинок посадити, тому цей раз на цих ділянках я в кошики не саджу. Круглі квадратні кошики можна придбати на сайті matla-flowers.com.ua. Можна викопати борозни, а можна садити в ямки. Я буду садити в ямки. Викопую ямку і на дно кожної ямки я ще даю трошки піску. Відстань взагалі між цибулинами тюльпанів має бути 8-12 см. Так як вони в мене тут будуть рости лише один рік, то я буду садити трошки густіше і саджу їх так кубками, щоб зацвітав як букет одного сорту. От бачите, багато піску. Ось так. І легенько ставимо тюльпани на пісок або на пухкий ґрунт. Ні в якому випадку не притискаючи, просто кладемо і все. Це дуже важливо, тому що коли ви притискаєте, то порушується такий природній прошарок в ґрунті, і ось тут може застоюватись волога, і цибулинка може загнивати. Важливо також дуже не притискати, тому що ось тут це донце, основна частина, з якої формуються, ростуть корені. Якщо ви будете сильно тиснути, ґрунт буде там, що у вас твердий, можете пошкодити і корені не будуть рости. А також, коли ви сильно тиснете, корені не зможуть рівно проростати туди в ґрунт, цибулинка буде перекошуватись, і тоді паросток буде рости під кутом, буде важко пробиватися крізь землю, рости так догори. Тому легенько просто ставимо, а тоді, коли будемо засипати, легенько просто ущільнюємо, ось так ущільнюємо ґрунт, але донце ні в якому випадку не тиснемо. Хотіла показати вам, як вони вже всі будуть повністю розкладені в ямках, але не виходить, бо зразу, коли викопую близько іншу ямку, то вона зразу засипається ось ця. Тому кожен сорт я саджу ось так близько, один біля одного, і дзеркально буду так же само садити на другій частині, щоб вони ідентично зацвіли як тут, так і там.
Ось, трошки ще піску. Легенько тоді засипаю. От ямку тут викопую і зразу цим ґрунтом з піском цю засипаю. Легесенько ущільнюю. І коли будуть перші приморозки, можна замульчувати торфом, листям, корою приблизно на 5 см. Також, якщо ґрунт у вас дуже сухий, то після посадки бажано полити водою, щоб земля осіла. Але не робимо так болото, не дуже мокро, просто щоб осів ґрунт. Свої тюльпани я посадила тут і тут. Взагалі тюльпани можна садити на клумбу, поки земля м'яка не замерзла. Але одного року я садила тюльпани 28 грудня, тому ви ще маєте час. Зараз золотий час для посадки тільки розпочався. Але не зволікайте, тому що найкрасивіші сорти розбирають першими. Заходьте на сайт Matla Flowers і обирайте свої сорти.